Ну і ось саме цікаве. То тут черга така, що мама не горюй. Вот. Ну вона дуже-дуже швидко, дуже швидко движеться. Це я так поняв. Вот. Вон влюблений якийсь то фоткаються. Да.
Kimseyle burada muhatap olmayın.
Таке. Є на що подивитись. Але Київ не набагато гірше. А навіть, навіть в деяких містах він набагато краще.
Ah, pero que está aquí, cerca de Torre Eiffel. Lo sé porque está, está en el centro, aquí.
Ну я ще не був тут е, в этом вот. Е, В Луврі, вот. Я ще туди мене мене лиха моя моя чи фартова доля занесе. Я там ще по, побуваю. Давайте.